Ну що, вам подобається Android TV інтерфейс на TV-боксах, на сертифікованих TV-боксах? Ну, до речі, він позаду мене. Але якщо вам він подобається і у вас ще такі є плани купити новий TV-бокс чи докупити у майбутньому, то я раджу вам купувати його прямо зараз, бо у 2023 році у вас вже такого інтерфейса на сертифікованих TV-боксах не буде. Тому я вам поясню, чому це потрібно зробити зараз на каналі technozon Україна. Поїхали. Ну, по-перше, ми бачимо, ну, це зовсім новий інтерфейс, такий з рекомендаціями, які є у новітньому інтерфейсі. І ви знаєте, я настільки до нього звик, що мені подобається, як воно тут можна переносити ось ці там інформаційні канали з рекомендаціями, тобто я можу їх там перенести, я можу їх видалити. Ну, наприклад, давайте видалимо Prime Video, чи можу формувати в нас ось таке обране. Ось дивіться, в мене є там з Rakuten обране, можемо видалити з нього і формувати свій такий власний плейліст. Ну, давайте, наприклад, John Wick додамо у обране. Давайте. Є. І я потім це подивлюсь, коли мені буде, коли я захочу. Слухайте, по-перше, підпишіться на наш канал. По-друге, у нас на каналі проходять розіграші цінних призів і подарунків. І на даний момент це два TV-бокси, два TV-стіки. І окрім того, може бути інший розіграш. Але інформація у опису під цим відео, і у опису під цим відео є перелік TV-боксів на Android TV, які ми радимо купити. Ну, давайте тепер будемо далі розбирати, що ж таке, що ж в нас трапиться у 2023 році. Ми можемо ще тут налаштувати канали, все добре, все класно. Але у 2023 році в нас вже не буде сертифікуватись Android TV. Так, Google відмовився від Android TV і поступово починає використовувати Google TV. І все більше і більше TV-боксів виходить саме на Google TV. Так, оновлень зараз немає, і це добре. І я вам зараз покажу Google TV, і ви зрозумієте, чому він вам не потрібен. Чому він вам не потрібен. Та ще й ми потім подивимось, ну, трохи, які там TV-бокси в нас можуть влаштувати у якості TV-боксів на даний час. У деякий момент Google почав тестувати перехід самого Android TV на ось таку платформу. Це Android TV подібний інтерфейс.
Вибачаюсь, Google TV подібний інтерфейс, але це Android TV за фактом. Дивіться, у ті ж самі канали. Ті самі канали, але ви бачите, що немає ліворуч в нас ось цих кружочків, які там були, але вони є. Якщо ви туди перейдете, ви можете їх передислокувати <laughs> у межах свого екрану та видаляти їх зі свого TV-боксу. Це добре. Ви бачите, що в нас додали ось такі чотири цікавих вкладки, начебто вкладки, де в нас зовсім пропав, дивіться, пункт меню, і у вас відкривається пункт додатки. Дякую Богові, що в нас ще є Google Play Store, бо у Google TV його просто немає, зовсім немає. Це ще Android TV. Він такий зараз для Європи. І я можу, як би так сказати, користуватись ним. Мені він більш-менш подобається. Не так, як класичний Android TV. Но те, що ви зараз побачите з Google TV, ви зрозумієте, що навіть такий інтерфейс буде набагато краще. Ну, для України це ще не скоро буде такий інтерфейс, але це все той, але це незмінний Android TV інтерфейс, який був. Давайте переходимо на Google TV інтерфейс. Боже, що це таке? Це в нас головна сторінка нашого TV-боксу на Google TV. І тут ви можете побачити безліч рекламних якихось каналів. Це дуже добра задумка, але вона реалізована просто... Мене бісить це просто. Дивіться, ви не можете їх видаляти. Ви не можете видаляти ці рекламні канали. А якщо ви тицнете на фільм, то ви можете обрати тільки там, де ви можете його дивитись чи купити. Ну, наприклад, у Вікі, так, це сервіс, який є платний. Ви можете його тут придбати, але ваш мій пристрій зараз несумісний з цією версією. Також ви можете, ну, якщо у вас сертифікований пристрій, такий як там Netflix, Dolby Atmos, то ви, звісно, зможете тут купувати ці фільми чи оформлювати підписку. Так, далі. Ви не можете просто його взяти, скрити цей канал. Ви не можете організувати переміщення цих каналів. Ви навіть не можете їми нормально керувати. І це ще не все. Тут навіть у додатках ви не знайдете, у ваших додатках показати всі, ви не знайдете Google Play Store. Для того, щоб його відкрити, ви повинні у голосовий пошук казати Google Play Store, і воно буде його відкривати. Тут усе інтегровано для того, щоб, ну, дивіться, ви тут шукаєте додатки ігри прямо у вашому інтерфейсі. І це, ну, якщо, знаєте, чому це погано? Бо якщо у вас не співпадає точна назва, то воно буде шукати на YouTube. Уявіть собі.
Це жахливий інтерфейс, він мені дуже не подобається. До того ж, у вас не буде голосового пошуку, якщо ви скажете там якийсь фільм, наприклад, Черкаси, то воно знайде його у Ютубі і порадить, де його можна купити. І ніяких додаткових додатків, таких як там Лампа, наприклад, чи інші, чи Нум, чи Кінотренд, він не видасть. Він не видасть у результатах пошуку. Тобто його там просто немає, бо він не працює. Скільки ми на Сабрині намагалися зробити нормальний голосовий пошук, його ми так і не, ну, ти його робиш, потім він змінюється. Тож це жахливий інтерфейс. І це буде на всіх TV-боксах, які будуть сертифікуватися у 2023 році. Наприклад, Mecool KM7 є Google TV, новий Xiaomi Mi TV Box S, друга генерація, Google TV. І таких буде безліч прикладів увесь цей рік. Навіть новий Nvidia Shield TV Pro, який планується, ну, у цьому чи у наступному році, він теж буде Google TV. Ви повинні це враховувати. Тобто можемо забути про Android TV. Його Android, ну, давайте подивимось на останні телевізори Sony. Вони усі на Google TV. Це жахіття якесь. Доки ще воно все продається, я раджу купувати це зараз. Давайте ми подивимось, на які TV-бокси, ну, зараз можна глянути. Звісно, це Nvidia Shield TV Pro 2019 року, і він актуальний і буде актуальний ще довго. Не дивіться на ціну, це ціна для Німеччини. Якщо ми в Україні зайдемо, то це буде там трохи більше 200 баксів, і можна замовити з Aliexpress той самий Nvidia Shield. Але Nvidia Shield, ну, це дорого, я знаю. Ми можемо поглянути з вами на серію Mecool KM2 чи KM2+. Це якщо вам потрібна сертифікація Netflix та Dolby, ну це буде тільки з HDR, тобто це не буде Dolby Vision. Далі в нас, ну дивіться, він є. Я, до речі, усі огляди з усіма посиланнями на перевірених продавців лежать у опису під цим відео. Я вже казав це. Також Mecool KM2 простий, але там постійний HDR, і це, якщо вам подобається, то ви можете обирати. Ось він досить непоганий бокс, дуже непоганий. А те, що я раджу, це Xiaomi Mi TV Stick, Mi TV Stick 4K. Так, ви можете сказати, що його оголосили спонсором тероризму. Ну, ніфіга подобного, санкцій немає, він продається і буде продаватися. Бо для того, щоб організувати санкції, то треба, щоб наші мережі роздрібні просто обанкротились, бо вони закупували цей товар, вони платили податки, а зараз що його утилізувати? Ні, цього не буде. І Mi TV Stick зараз коштує від там 45 до 50 баксів, і в ньому є і Dolby Vision, і Dolby Atmos, і безліч якихось плюшок. І не забуваємо, що це якщо потрібен сертифікат. Якщо вам не потрібен сертифікат, то Ugoos серія з модулем Android TV, вона буде ще довго, нудно працювати, і можете їх купувати і дивитись. Так що усі ці, ну давайте так, я ще топ TV-боксів вам так викладу, покладу опис під відео, тож можемо з вами просто робити якісь запаси, <laughs> бо Google TV зовсім не хочеться купувати. Ну що, з вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.